Віртуальний музей світового українства «Український всесвіт» відчиняється.
А серед його живих експонатів спільний проєкт «Радіо Перше» та Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою Львівської політехніки «Діаспора Культура».
Діаспора культура. Подкаст про життя митців українців закордоння.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні слухачі, в етері подкаст «Діаспора Культура». Сьогодні як ніколи доречно вітатися цим вітанням, адже говоримо ми про воістину Героя України.
Василя Сліпака
Ми незмінні ведучі цього проєкту Назар Данчишин,
і Романія Строцька.
працівники Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою. Василь Сліпак не був із династії музикантів, музикознавців, людей, сказати б, з великою культурологічною родословною чи що. Мешкав він у звичайному львівському спальному районі, це вулиця Наукова, Володимира Великого. Словом, був простим хлопцем.
Les spectateurs interpellent un grand fracas.
Bellissimo, bravo, bravo! Майбутня зірка Паризької опери народилася 20 грудня 1974 року у Львові. Тут Василь Сліпак зростав, мужнів і, власне, тут почав свій творчий шлях на вершину.
Родина Василя Сліпака була дуже звичайною і простою. Батьки були далекі від музики і, наскільки відомо, то обоє працювали на Львівському автобусному заводі. А великий талант і любов до музики отримав він від свого дідуся Василя. Зі спогадів друзів, шкільних вчителів, усіх, хто оточували Василя, відомо, що він був дуже тихою дитиною. Він часто любив думати про щось, цікавився мистецтвом, розгляданням якихось деталей. Як на хлопчака, то він ніколи не втрапляв у різні конфлікти та розбишацькі бійки. Навпаки, всі говорили, що він дуже неконфліктна людина. Але якщо так трапилося, що когось з його друзів образили, то він завжди вмів горою постояти за цю людину. І це в ньому найбільше цінували. А ще з самого дитинства у Василя була велика любов і цікавість до історії України. І хоч у ті часи українська символіка була заборонена, малий Василько все одно любив малювати тризуб чи десь залишати невеличкий малюнок у вигляді українського прапора. Цим він наражав себе на неприємності, але завжди вмів робити такі невеличкі акти непокори максимально непомітно і розважно. Хороший слух і вміння дуже добре співати помітили батьки у Василя ще змалку.
Але найкраще вони це зауважили, коли хлопчик почав повторювати, максимально майстерно відтворювати певні пісні, які він почув на радіо чи на телебаченні. Також у книзі Ірини Вовк, присвяченій Василю Сліпаку, є такий спогад одного з родичів, що на весіллі когось із родини Василь Сліпак у шестирічному віці підійшов до музикантів разом з дідусем, щоб заспівати пісню. І йому вдалося заспівати «Тишу навкруги» з репертуару тріо Мареничів. І публіка, яка зібралася довкола нього, була вкрай подивована з його таланту і його сміливості та певного артистизму, який можна було зауважити навіть у такому дуже юному віці.
І чудовою професійною дитячою музичною школою для Василя стала хорова капела «Дударик». Саме там Василь і вправлявся у вдосконаленні свого співочого таланту.
З одного боку, Дударик був дуже хорошим вишколом для майбутнього музиканта, співака, підкорювача багатьох опер. З іншого боку, це була начебто ще одна родина. Саме там він знайшов своїх друзів, вчителів і познайомився з класикою української музики, з українськими композиторами, які надовго оселилися у його душі і твори яких він зумів майстерно виконувати. Зокрема, він дізнався про Дмитра Бортнянського, Артема Веделя, Максима Березовського, а також у складі хористів він зумів виконувати колядки і щедрівки в обробці, наприклад, Миколи Лисенка чи Миколи Леонтовича. Звісно, Дударик – це також про виконання дуже відомих творів, як «Стабат Матер» чи «Карміна Бурана», і вони вимагають величезної гнучкості, майстерності і витонченості від солістів. І, виконавши такі твори, Василь довів усім, що він здатен на це і навіть більше.
Разом із капелою він гастролював світом, виступав у найпрестижніших концертних залах, скажімо, у Карнегі-Голі, у соборі Паризької Богоматері та багатьох інших. В Україні і за кордоном вирізняли особливий тембр, яким володів Василь Сліпак. Це унікальний для чоловіків голос контртенор, що здатен виконувати дуже високі партії.
Друзі та колеги Василя Сліпака згадують, що в Україні ніхто не знав, що робити з таким унікальним голосом. На жаль, у наших консерваторіях не було певної традиції виховання саме таких виконавців. І тому не одразу Василь Сліпак зумів вступити у Львівську консерваторію. Але Василь Сліпак і його батьки не здавалися, і таки йому вдалося вступити, а за його виховання та роботу з голосом взялася викладачка Марія Байко. У своєму інтерв'ю Ірині Вовк вона згадує, що такий учень, як Василь Сліпак, був для неї, як викладачки, великим викликом, і паралельно їй доводилося освоювати певні методики, постійно підтримувати контакт з найкращими українськими композиторами, концертмейстрами і дізнаватися, а як доречно буде працювати з Василем, на що можна розраховувати, на що ні. Зокрема, я зачитаю невеличкий уривок із її коментаря. Але як було не взяти такого хлопця? Як було не взяти Василя? Бо коли я вперше почула його голос, одразу зрозуміла, що він рідкісний. Такий широкий діапазон від контртенора до баритона. Мені довелося самій винаходити методику, адже викладачі не бралися за таке в Україні. Я постійно радилася з професором Стефанією Павлишин чи лікарем-фоніатром. Ми не мали права переспівати ані його високого голосу, ані іншого баритона. Це ж не можна було знехтувати жодною з голосових частин Василя. І паралельно можна поглянути на певний особистісний бік життя Василя Сліпака. Його батьки, як і батьки будь-яких підлітків старших, замислюються, а яке майбутнє в нашого сина? І матір часто запитувала, а чи є ще якісь бажання у Василя, окрім співу? Можливо, він хотів би взяти якусь іншу професію. Але він завжди наполягав на своєму «хочу співати».
Вже в роки студентства Сліпак багато гастролював, зокрема у Франції. Він здобув гран-прі і приз глядацьких симпатій на популярному музичному конкурсі у Клермон-Феррані. Після того кар'єра сольна Василя Сліпака просто стрімголов пішла угору. Завдяки певним особистим зв'язкам в українській громаді у Франції вдалося голос Сліпака увімкнути потрібним людям у потрібний час. І ось саме час згадати про ту виняткову роль, яку у житті Василя відіграв його старший брат Орест, відомий кардіолог. На одному із конгресів, лікарських конгресів у Франції, Він запропонував касету із записом голосу свого молодшого брата відомому українському композиторові у Франції Мар'янові Кузану. І той був просто приголомшений вокальним діапазоном Василя. І відтак слава про молодого таланта з України стала поширюватися, зокрема, Францією.
Хороших, талановитих музикантів в Україні, мабуть, є чимало. Але Василь Сліпак був унікальним не лише завдяки своєму голосу. Це його природжена харизматичність, вміння завжди і все виконувати майстерно і з характером, а також велика обізнаність. Відомо, що ще у підліткові роки Василь думав, що йому швидше за все доведеться навчатися десь за кордоном. Ця думка його тішила, гріла, і дуже дбайливо він до цього готувався. Він вивчав французьку мову і постійно намагався підтримувати себе у формі. Тож, як багато часом означають для нас такі маленькі інвестиції в майбутнє. Для нього це стало найбільш доречним подарунком собі майбутньому.
Загалом Василь Сліпак умів співати 7 мовами. Поряд із високим професіоналізмом, талантом, натхненням до творчості, Василь Сліпак був хорошою, чудовою людиною. Він разом із братом Орестом належали до діячів християнського руху, до речі, на парафії Володимира і Ольги, що розташована у Львові на вулиці Симоненка. Разом із Орестом Василь Сліпак були одним із перших, хто долучилися до руху «Віра і світло», до спільноти, що допомагає людям з інвалідністю. Крім того, вони були активними і в інших християнських спільнотах, допомагаючи тим, хто у потребі. Приміром, у 93-му та 94-му роках разом із командою Міжнародної федерації «Ларш», яку очолював відомий богослов і проповідник Генрі Ноуен, сліпаки допомагали організовувати притулки для такої молоді. А ще Василь співав у церковному хорі на парафії Володимира та Ольги.
У Франції Василю Сліпаку вдавалося неймовірними темпами завойовувати публіку і приязнь відомих людей. Там він, зокрема, і познайомився з відомим диригентом Жаном П'єром Лоре, який певною мірою став його наставником у великому світі французької музики. Василь, у свою чергу, став його протеже і, відповідно, учнем.
І досі, якщо ви побачите інтерв'ю або уривки розмов з цим диригентом, то зауважите, як тепло відгукується про нього колишній вчитель. А ще у 22 роки Василю вдалося успішно пройти творчий кастинг і потрапити до основного складу трупи Паризької національної опери. Батькам Василя Сліпака вдавалося чимало разів бувати на концертах у Франції. Василь їх запрошував, купував їм найкращі квитки з місцями, де вони могли усій красі бачити, як чудово виступає Василь. Батькові, до речі, дуже подобалися ролі, які виконував Василь у опері «Кармен». І в інтерв'ю він говорить уже після смерті сина, що боляче, що я більше ніколи не почую його голосу, тільки в комп'ютері. Іноді вдома собі вмикаю комп'ютера, підкручую звук на повну і шукаю серед записів Василевого Тореадора. І так мені і добре, і тяжко на серці від того.
Sapevo le rendre, signore, signore, cara avec les soldats. Il est torero, et son pour plaisir, il son combat. Le cirque est plein ce jour de fête, le cirque est plein du combat. Et spectateur, perdant la tête, et spectateur s'interpelle à
Василь також дуже вмів цінувати людей, які були довкола нього. І часто він готував певні творчі сюрпризи для своїх родичів. Вмів у ресторані експромтом заспівати щось відоме, уривок з якоїсь опери, і цим дуже потішити іменинника чи іменинницю.
Загалом у Паризькій опері Василь Сліпак співав понад 20 років, хоча його хотіли бачити ледве не скрізь. І, до речі, самі французи пропонували Василеві двічі громадянство Франції. Але Василь відмовлявся, він не збирався позбуватися, зрікатися українського громадянства. То його патріотизм був неголослівний, де б він не перебував, він завжди акцентував на своїй українськості.
Після всього пережитого я впевнений в тому, що залишатимусь завжди українцем і не візьму громадянство у Франції. Ну, так сталося, вибачте, буду резидентом, буду працювати тут, але після моїх останніх подорожей активних, так, я зрозумів, що Україна все ж таки буде залишатися на моєму паспорті.
Так, звісно, у репертуарі Паризької опери було багато класичних творів, знаних у всьому світі. Але саме завдяки Василеві деякі твори українських композиторів пролунали на таких сценах вперше. Зокрема, згадаємо успіх моноопери композитора Олександра Козаренка «П'єро мертво петлює» на вірш українського поета Михайля Семенка. Цю монооперу Сліпак виконав дуже багато разів впродовж багатьох років. Вона справді була його візитівкою. Ти вже згадувала, Романія, про той класичний український вишкіл, який здобув Василь завдяки українським педагогам, і твори Бортнянського, Леонтовича також він виконував.
Василь Сліпак ніколи не був осторонь подій в Україні, зокрема і політичних, важливих революційних подій. 2013 рік, і коли відбувається Революція Гідності, Василь Сліпак яскраво долучається як волонтер, дуже небайдужий громадянин України.
Власне, Василь очолив волонтерський рух у Франції. Він допомагав Україні, збирав чималі кошти зі сцени, закликав підтримувати український народ у його боротьбі за свободу. І вже коли 14-го року спалахнула російсько-українська війна, він не збавляв обертів, він і далі волонтерив, очолював демонстрації, збирав багатотисячні віча, протестував проти російсько-французьких добросусідських відносин, закликав французьку владу, зокрема, відмовитися від будівництва військових кораблів для російського флоту, зокрема, йшлося про Містралі. Але війна набирала обертів. І Василь Сліпак вирішив стати добровольцем. Вступив до добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Воював в окопах, пройшов важкий бойовий шлях. Паралельно з тим він, що цікаво, не припиняв своєї діяльності як артист. Тобто у перервах між участю у бойових діях він повертався у Францію, він виступав, він збирав кошти для українського війська, а потім повертався. Побратими чи не відразу дали Василеві Сліпаку його псевдо – Міф.
Так, і позивний міф мав своє символічне значення, дуже важливе для самого Василя Сліпака. Оскільки він грав роль Мефістофеля, і ця роль йому дуже подобалася і дуже була близька для його творчої натури, то він вирішив саме із цим міфом обороняти українську землю.
Так, і Василь неодноразово зізнавався у своїх інтерв'ю, зокрема для Радіо Свобода, що не може сидіти в Парижі, поки в Україні війна. І, звісно, близькими за духом йому були саме українські націоналістичні переконання. Ба більше, він вже планував складати присягу як член Організації українських націоналістів. Але 29 червня 2016 року його життя обірвалося у бою неподалік від селища Луганського. Своєю героїчною загибеллю Василь врятував українські підрозділи, які потім змогли піти в контрнаступ на формування російських найманців. Вже по смерті Василя відзначили зіркою Героя України та орденом за мужність першого ступеня. Похований Василь на Личаківському цвинтарі у Львові на полі почесних поховань.
Останні кадри життя Василя Сліпака були записані на відео. Його знімав боєць із позивним «Розписний», який, на жаль, уже загинув. І побачити ці кадри ви можете у фільмі «Міф», який вийшов в кінотеатри у 2018 році. З етичного боку чимало людей, які переглянули цей фільм, ставлять під сумнів, чи доречно останні кадри життя людини додавати у біографічний фільм. І останні слова, які сказав Василь Сліпак, прийшовши до тями буквально на декілька секунд: «Розплинуся і буду вічно жити».
Не треба ніколи розділяти, що це проблема тільки Путін. Путін – це тільки символ, це така мавпа, яку показують всі. Але насправді проблема саме в цих людях, які підтримують агресію, які готові вбивати українців. Тому цих людей, я думаю, ми не вибачимо ніколи.
Сьогодні дуже мало з тих хлопців-побратимів Василя Сліпака, які були в тому самому загоні правого сектора, залишилися в живих. Завжди пам'ятаємо про подвиг, завжди пам'ятаємо про те, що війна триває, не втомлюємося жертвувати і фінансово, і в будь-який інший потрібний для України спосіб.
Смерть Василя Сліпака – це велика втрата не лише геніального співака, музиканта, але і великого патріота. Щоразу, коли ми йдемо сюди записувати епізод, ми проходимо повз гарнізонний храм і мимоволі стаємо свідками похорону. Такі моменти повертають нас в дуже сумну реальність, в якій ми всі перебуваємо, і закликають не завмирати, а робити щось, що в силах кожного з нас. Василь Сліпак мав величезну силу робити все, що могло допомогти Україні. І як волонтер, і як співак, і як той, хто повертає українські імена в світові опери. І найбільше, що він міг зробити, це і долучитися також як боєць до складу українського війська.
Можна почути докори до тих, хто приймав Василя Сліпака у лави добровольців. Мовляв, ви що, не знали, хто це? Він видатний співак, він міг би прославляти ще роками українську культуру і просувати українські інтереси за кордоном, а ви ось так прийняли, піддали його загрозі. Але, слухайте, тут неетично і неморально ставити такі претензії. Згадуємо 40-ві роки, коли схожі претензії висловлювали голові ОУН Андрієві Мельнику, що Олег Ольжич і Олена Теліга, зокрема, залишалися під небезпекою, виконували важливі функції в боротьбі за незалежність України, а навпаки не були захищені і вивезені подалі від небезпеки. Але на це була одна відповідь. Навіть якщо дуже постаратися, змусити передумати, що Телігу, що Ольжича, було неможливо. Вони постановили бути з Україною і бути там, де вони вважають за потрібне. Те саме стосувалося Василя Сліпака. Він навіть казав, що нічого особливого не сталося, я просто змінив зручне ліжко на Донецький окоп. Робив він те, що вважав за потрібне. І тому треба з великою повагою ставитися до його вибору, до його жертви.
Пісню співає, а козак чує, серденько мре.
Подавшись у військо, Василь Сліпак вибрав для себе теж своєрідну роль, роль козака, і виконував її він максимально дбайливо і ретельно. Не лише зовні він нагадував дуже сильного, мужнього захисника України, але таким був його характер. Він дуже розважливо і з піснею ішов на бойові завдання. Він міг поспівувати собі ніч яка місячна з великою любов'ю до цієї землі і до тих, хто слухають його.
І ось цей великий оптимізм, який не покидає людину навіть в моменти великого страху, це те, що нам потрібно плекати і за що нам, напевно, зараз не найлегші часи треба триматися. Тому, згадуючи про великий подвиг Василя Сліпака, ми маємо також згадувати про те, яким яскравим життєлюбом він був. Життєлюбом, патріотом, справжнім українським козаком.
Боротьба триває, а ми зустрінемося обов'язково у новому епізоді подкасту «Діаспора Культура».
Почуємось!
Діаспора Культура. Подкаст про життя митців українців закордоння.